Що відбувається всім? Чейз з shinefy тут, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати працювати з новою Sora від OpenAI. До кінця цього відео ви дізнаєтеся, як генерувати текст штучного інтелекту для відео, щоб ви могли почати його створення, отримання переглядів, потенційних клієнтів і навіть продажів. Я насправді покажу вам, як заробляти гроші з цими відео. Якщо ви новий, ви знаходитесь в правильному місці. Я дам вам пошаговий чек-лист, щоб ви заробили гроші. І я також надам вам $1000 ресурсів, включаючи повний перелік різних інструментів штучного інтелекту, за які ви можете отримати гроші за просування їх у своїх відеоконтенті. Перш ніж почати, я хочу, щоб ви відповіли словом. Якщо ви хочете, щоб я тримав вас в курсі всіх різних речей, які я знайшов про відео про штучний інтелект Sora. Якщо хочете, щоб я продовжував створювати безкоштовні посібники, відповідайте так, щоб я зробив більше відео. Це допомагає відео отримати більше охоплення. Якщо ви перейдете на aigiveaway.com кожного тижня, я дарую понад $1000 безкоштовно та різні ресурси штучного інтелекту, а також грошові призи. Вам потрібно натиснути на ці маленькі кнопки, щоб взяти участь у розіграші. Слідуйте за мною, щоб отримати наш безкоштовний курс та список інструментів тут. Перейдіть на aigiveaway.com перед переглядом відео, щоб взяти участь у розіграші. Все гаразд. Спочатку, що таке Sora? Sora – це модель штучного інтелекту, яка може створювати реалістичні та фантастичні сцени за текстовими інструкціями. Ідеально, що робить Sora, це дозволяє вам запитувати його з різними промптами, наприклад, історичні кадри Каліфорнії під час золотої лихоманки, і він створить вам відео з цього або це. Завдання – детальний погляд на скляну сферу, де знаходиться Зенсад. У сфері є маленький гном, який розгрібає Зенсад і створює візерунки у піску. Так це ще один приклад того, що ви отримаєте з цим запитом. Це екстремальний крупний план 24-річної жінки. Блимають очі. Таким чином, ви можете перейти на веб-сайт. Це просто openai.com/sora. Ви можете побачити всі приклади відео та підказок. Просто попросіть інструмент, і ви отримаєте відеовихід, який виглядає так само, як те, з чим ви його попросили. Тепер давайте поговоримо про те, хто може отримати доступ до Sora. Так, це з вебсайту OpenAI. І просто відмова, більшість людей не матимуть доступу до Sora, якщо вони не потрапляють у певні категорії. Так, дозвольте мені прочитати для вас. Ось ми йдемо. Це означає, що представляємо Sora, модель тексту. Sora, ШІ, створює реалістичні та фантастичні сцени з текстовими інструкціями, відео до одних вети, зберігаючи якість і вказівки користувача. Sora доступна червоним для оцінки шкоди або ризиків. Ми також надаємо доступ до митців, дизайнерів та кінематографістів для отримання зворотного зв'язку щодо моделі.
Отже, як отримати доступ до Sora? Ви, ймовірно, не зможете отримати доступ до Sora, поки вона не випустять для громадськості або якщо у вас немає зв'язків з OpenAI. Проте я розповім про альтернативи та способи збільшити шанси на ранній доступ до Sora. Sora – частина OpenAI. І OpenAI створила ChatGPT. Тепер одна з речей, яку я рекомендую, і знову ми не впевнені, чи це дійсно збільшить ваші шанси, але у мене є теорія, що це, ймовірно, допоможе вам отримати ранній доступ, якщо ви на платформі ChatGPT+. Підписка. Ви будете платити приблизно $20 на місяць за ChatGPT+, але я припускаю, що вони будуть впроваджувати це в ранній доступ для людей, які, ймовірно, на плані плюс. Тепер при оновленні до плюс ви також отримуєте можливість генерувати зображення штучного інтелекту. Ви все ще можете отримати досвід створення відео з штучним інтелектом, але замість створення відео з фактичним текстом ви робитимете текст штучного інтелекту на зображенні і потім перетворюватимете його в відео. Я покажу вам, як це зробити за секунду. Тож, скажімо, ми хочемо взяти цей промпт прямо тут, ця стильна жінка йде по вулицях Токіо. Я можу скопіювати це і можу взяти ту саму вказівку і вставити її в чат GPT, і можу сказати зображення вказівки. Пам'ятайте, коли Sora з'явиться, ми, ймовірно, побачимо подібний інтерфейс, крім напису «Зображення підказка». Незалежно від того, чи генеруєте ви відео чи зображення з ChatGPT, є кілька інших кроків, які вам доведеться вивчити, оскільки потрібно з'ясувати, як створити повне відео з штучним інтелектом для публікації в соціальних мережах. Покажу, як це зробити. Введемо промпт, дамо йому завантажитися. Згенероване зображення схоже на відео, за винятком форми, завантажимо його, натиснувши завантаженням, збережемо як першу частину відео. Важливо розуміти, що коли ви це робите, результат може вражати. Тож, якщо ви хочете побачити, як це виглядає, спробуйте самі. Вам знадобиться багато часу, щоб створити всі ці зображення, придумати всі різні завдання, зробити текст на мову та все, що вам потрібно зробити всередині чату GPT. Навіть якщо Sora вийде, все одно треба зробити таке чи не так. Треба створити всі запитання та відео. Вам доведеться всі їх редагувати разом. І саме тому я насправді рекомендую вам перевірити shinefy, оскільки shinefy насправді зробить багато цього за вас. Так, shinefy фактично побудований на основі OpenAI. І спосіб, як це працює, полягає в тому, що замість того, щоб йти і робити всі підказки і робити все, Всі редагування shinefy в основному склеює все в OpenAI разом. І коли ми впроваджуємо інтеграцію з Sora, кожного разу, коли ми отримуємо доступ до Sora, ми фактично просто змінюємо генерацію зображень тут, що ви бачите всередині чату GPT, який, знову ж таки, побудований на shinefy, просто на генерацію відео. Так що, якщо ви отримуєте shinefy зараз, ви насправді дуже-дуже рано, і ви отримаєте доступ до Sora, коли ми також отримаємо до неї доступ. Крута річ про shinefy, всього одна річ, не обов'язково. Розповім, як зробити вручну, якщо використовуєте чат GPT. Але в основному за ту саму ціну, що і чат GPT, це $27 на місяць. Ви можете практично все, що хочете робити в чат GPT, виконати в shinefy. Я покажу вам як. Якщо не хочете використовувати інструмент, поверніть долар назад. Це 48-годинний пробний період, щоб ви визначилися. При потраплянні на екран вас зустріне вибір між генератором відео та транскрибатором. Оберіть потрібну функцію. Перед тим, як ми почнемо створювати відео, оскільки ми хочемо заробляти, ми повинні з'яснити, на що саме будемо створювати контент. Для створення контенту рекомендую перейти на Google Trends. Це один з найкращих інструментів для отримання переглядів відео з штучним інтелектом. Якщо ви перейдете на Google Trends і введете AI або що завгодно, це не має значення, бо ви можете використовувати відео AI для створення контенту. Ви отримаєте кілька різних варіантів. Ви можете вибрати країни, для яких ви хочете бачити популярні пошуки. Ви можете вибрати, як довго. Так отже, останні 7 днів. Ви можете вибрати категорії, але я тримаю лише ці дві. І я можу вибрати пошук на Ютубі, якщо хочу побачити популярне. Зараз, якщо я прокручуватимуся вниз, ви можете побачити, Sora це велика розгортається. Я також можу йти так і дивитися на топові пошуки тут. Я можу перейти до відповідних запитів і подивитися наверх, але подивіться це відео AI, пісню AI, AI Sora. Можу використовувати відео зі штучним інтелектом для створення або контент з використанням відео зі штучним інтелектом. Ці різні теми охоплюються, і я можу ранжувати їх на платформі YouTube та інших подібних місцях спочатку. Так отже, скажімо, я хочу зосередитися на тому, як отримати Сору або як почати з Сорою. Те, що я можу зробити, це піти до транскрибатора відео тут і взяти відео, яке я вже зробив. Скажімо, я зробив коротке відео про Сору на, скажімо, Instagram, і я можу скопіювати посилання. Добре, давайте просто скопіюємо це, і я зможу підключити його до shinefy, потім shinefy зможе забрати транскрипцію для мене, щоб я міг відновити це відео за своїм бажанням.
Здається, кредити на рахунку закінчилися. Починаємо ми в іншому аккаунті. В будь-якому випадку ви можете побачити, він завантажить транскрипцію, я передамо генератору відео, як тільки транскрипція буде готова. І якщо я хочу насправді переписати цей сценарій, я можу перейти до ChatGPT 4, який знаходиться в shinefy, і я можу сказати: перепиши цей сценарій. Перепишіть це так, щоб воно стало унікальним. Бум. Після цього у мене буде абсолютно унікальний сценарій для відеофільму. Цікавою річчю щодо shinefy є те, що, знову ж таки, замість того, щоб, скажімо, переходити до ChatGPT і потім отримувати всі різні підказки для цього відео та тексту в мову та завантажувати всі зображення, а потім переходити до чогось на кшталт CapCut, я можу просто кинути це безпосередньо в генератор відео, як так і натиснути на «Генерувати». І я можу розпочати створювати відео всередині кількох хвилин після натискання відповідної кнопки на панелі управління. Саме для цього ми створили shinefy, щоб ви не мусили робити всю цю складну роботу, а shinefy зробить все це за вас. Тепер давайте поговоримо про деякі з опцій shinefy. Ви можете зняти відео в альбомному режимі. Якщо ви хочете зробити довгий відеоролик, у нас є портретні відео. Якщо ви хочете робити відео в стилі TikTok, ми маємо анімації. Так отже, якщо ви хочете почати робити анімації у своїх відео, що означає, що відео рухаються та мають спеціальні ефекти підписів, якщо ви хочете увімкнути підписи, це працює. Цей маленький червоний Х можна замінити на кнопку завантаження, але це генерується. Точність полягає в можливості змінювати тексти та зображення після генерації відео. За допомогою цього можна створювати різноманітні відео, включаючи зображення собаки в капелюсі. Генерація відео – це швидкий спосіб створити різноманітність ландшафту. Змінюйте тексти та зображення вже після створення відео, якщо вам щось не подобається. Ця частина відео. Коли Sora виходить, ви можете підготувати всі свої відео заздалегідь, щоб насправді здивувати свою аудиторію. Коли ви створюєте відео, все буде зроблено на місці, вам не потрібно входити сюди і маніпулювати з чатом GPT, завантажувати зображення і робити все, що потрібно. Але питання все ще в тому, як заробити гроші на цих відео. Припустимо, ми зробимо відео, які отримують перегляди, так? Ми генеруємо відео і отримуємо кілька тисяч переглядів, наприклад, скажімо, не знаю, тут. І, до речі, я навіть не показав вам, як виглядають деякі з цих відео з AI текст на відео. Дозвольте мені показати вам приклад.
Зупиніть прокрутку, я покажу, як використовувати штучний інтелект, щоб заробляти гроші як новачок. Можна заробляти більше 5000 доларів на місяць. Вам не потрібно бути експертом. Використовуйте ботів для розсилки повідомлень про штучний інтелект власникам вебсайтів і заробляйте гроші, поки спите.
Якщо хочете, щоб я надіслав вам безкоштовний курс, залиште AI у коментарях, і я надішлю його.
Отже, це один приклад відео. Ви можете знімати відео на будь-яку тему. Моя команда робить ці відео з shinefy. Так насправді я наймаю різних людей, щоб вони натискали кнопки за мене, тому що я не хочу сам натискати кнопки. І потім у нас є роботи, які фактично відповідають на всі коментарі за мене. Але знову це все, що я маю сказати. Знову, що дійсно круто в цьому, це те, що ці відео отримують тисячі переглядів. Ми публікуємо їх на TikTok, Facebook, YouTube і отримуємо багато потенційних клієнтів між цими платформами. І ми навіть публікуємо це на кількох профілях, але це один клік чи не так. Якщо я хочу відновити відео, можу скопіювати посилання тут. Я міг зайти в shinefy і продовжувати відновлювати відео. Я навіть можу зробити так, щоб ChatGPT перекрутив це кожного разу. І кожного разу, коли можу, отримую різні зображення, буду іншим. Я можу робити різні голоси, я можу грати різну музику. І так я можу налаштувати ці відео без дій. Щоб зробити shinefy Live, я раніше робив прямі ефіри, монтувавши відео разом, що забирало багато годин. Вручну використовував програму CapCut. Нині цей процес спрощений. Багато людей питають, як зробити безкоштовно. Якщо ви робите все, як ми з ChatGPT, треба платити. Тому вам доведеться перейти до ChatGPT, вам доведеться підписатися на плюс-план, який коштує $20 на місяць. Тоді вам треба піти, ймовірно, і отримати обліковий запис 11 Labs, що також буде коштувати гроші. І так, shinefy, ми вже платимо за все це. Для доступу до shinefy вам не потрібен доступ до цих інших речей, оскільки ми вже надаємо вам доступ до них всередині інструменту. Спосіб заробляти гроші – брати одне відео, посилати людей за посиланням. Ви це робите чи не так? Для отримання більше інформації почніть та відправте їх на shinefy або будь-який з інструментів з переліку, який даю вам у відео. Зараз робота полягає в тому, коли хтось переходить до інструментів, ви отримуєте посилання shinefy. Швидко покажу, як це працює. Підете до shinefy, отримаєте пробний період за долар. Додайте слеш партнера в кінці посилання, зареєструйтесь за партнерським посиланням, отримайте доларову пробну версію, роздавайте іншим, отримуйте 40% комісії. Вводжу це, щоб ви побачили, отримаєте своє посилання. При реєстрації отримуєте 40% комісії за посилання. Вам не потрібно будувати продукт, вам не потрібно робити підтримку, вам не потрібно платити десятки тисяч доларів, як я, за API та всю хостинг та все. Отримуйте 40% від кожної покупки через посилання. Направляйте людей на цю сторінку для отримання вигод.
Якщо не хочете направляти на shinefy, використовуйте інші інструменти з партнерськими програмами. Створіть відео та надішліть людей на посилання в shinefy. Відео. Але, очевидно, ви можете автоматизувати ще більше. Генерація відео – це одна частина. Ось чому у мене є цей перелік для вас. Переходьте на aigiveaway.com, заберіть чек-лист. Це посилання. Рекомендую почати курс, який будую для вас. Просто введіть електронну пошту і перейдіть за першим посиланням у списку контролю. Я би пройшов, як генерувати відео, як автоматизувати публікацію в соціальних мережах за допомогою інструменту для автоматизації. Автоматично відстежуйте людей через роботів у чаті або коментарях для слідкування за ними. І якщо ви почнете складати всі ці речі разом, ви дійсно можете почати отримувати багато людей і потенційних клієнтів, щоб почати продавати їм все, що ви хочете. Тож, давайте швидко підбити підсумки, як саме ви можете почати працювати з відео штучного інтелекту сьогодні. Тому що ви збираєтеся зробити, це ви будете вибирати, чи хочете ви вручну створювати ці відео з чимось на кшталт ChatGPT та CapCut. Вибір від вас, ручне виконання або пробна версія shinefy за долар, все залежить від вас. Після вирішення вами цього почнете дивитися на тенденції. Я б почав ходити на Google Trends щодня і бачив, які речі популярні навколо того, що хочете просувати. Наприклад, якщо ви візьмете один з цих інструментів, скажімо, ви візьмете цей або цей або цей, і ви бачите, добре, ви знаєте, цей інструмент, який допомагає вам знайти людей для аутсорсингу. Добре, я, ймовірно, можу знайти тенденцію в цьому. Google тренди, такі як аутсорсинг, і я можу побачити, чи є якісь актуальні теми, що стосуються цього. Здається, бюджетування є великою темою, тому я можу на це натиснути і побачити, що саме шукають люди. Як почати створювати контент, а потім створювати контент з відео ШІ та направляти трафік на партнерські винагороди, як планувати свій контент, як завантажити відео в інструмент, наприклад, Радар, як створити кілька облікових записів у соціальних мережах, як використати роботів для взаємодії з людьми в коментарях і залучити більше клієнтів. Насправді, те, що ми робимо ці дні у нашій компанії, спосіб, яким ми заробляємо грошей, це автоматизація. Майбутнє автоматизація, ШІ, відео, інженерія, відтворення моделей штучного інтелекту, майбутнє. Якщо ви хочете знати, яким буде наступний великий тренд і хвиля, то це буде ШІ. Воно вже є штучним інтелектом, але стане ще більшою хвилею, як тільки ми побачимо більше відео з ШІ. Ти ще рано. Якщо цікавить, яка буде наступна велика тенденція, ще рано. Схоже на те, коли побачили випуск ChatGPT і всі злякалися. Зачекайте, поки Sora вийде, і ми побачимо AGI та багато інших крутих речей, що збираються вийти.
Я би почав це сьогодні. Знову, якщо ви ще не зробили цього, перейдіть і перевірте безкоштовний чек-лист. Він проведе вас через початок роботи з усім цим. Переконайтеся, що берете участь у розіграші на thegiveaway.com. Отримайте шанс виграти 1000 доларів. Все наразі. 1000 баксів. Так чи ні, це все сьогодні. Якщо вам допомогли відео, коментуйте, хочете більше таких, до зустрічі, радійте заробітку, до побачення наступного разу.